Да. Всім привіт! І я починаю свій... Ну Яна, куди вона з моїм зонтиком втекла? І я починаю свій новий влог, і ми їдемо зараз з класом поїздку по семи чудесах Рівненщини. У нас клас є, і ми ще їдемо з 10 класом. Це Катя.
Привіт.
І ми вже приїхали в тунель кохання. Да. Клевані.
Да, чесно.
Чесно. Зради. І там він тунель кохання, і там декілька моїх однокласників іде, я не знаю, чи воно видно, і ми вже сфотографувалися. І зараз по очереді ми будемо фотографуватися.
Я вже пофоткалась.
Я не можу вже пофоткалася, та все. Коротше, а там ще 10 клас ззаді. І з класною керівничкою їхньою і нашою.
Чуєш, Катя?
Да, я знаю, що ти знаєш.
Я пофоткалася вже ті ще фотки. Давай ще.
І зараз ми приїхали в Луцький замок, і там Катя теж знімала влог тільки що. Так. І ми зараз йдемо в Луцький замок. Я не знаю, що там буде. Вон він. Там далі видно. Коротше, я не знаю, що там видно. Таке буває. Да. Я зараз на версі Луцької вежі. Катя теж знімає влог. Там ринок, коротше. Я забула, як це називається. І зараз. І тут сам замок. Я вам не показувала, того що в мене сідає зарядка. І ми були в замку Луцькому, а зараз ми в музеї бойової слави.
Танку була, я
І тут всякі різні, тут прапор. Ой, який прапор, <laughs> коротше, самоліт. Я не фотографується, ну ладно. Тут всякі різні. Вон там є. Якщо видно, ну ладно. Ну тут реально класно. Вроді би, ну там нічого такого, але... Окей, я ж нічого не кажу, і там танки. Такі. Це зенітно-ракетний комплекс, стріла. Це ще щось, я не знаю. <gasps> Вертольотик який класний. Зараз подивлюсь, як він називається. Там
Ми залазили.
транспорт і вертоліт. Танки.
Катя, куди в танка залізеш?
Ти ж
Що всі мілочать? А ми не будемо мілочити.
Да, можна танка. Ти знаєш?
Я в танка.
І, коротше, тут танки, і Ян там є.
Танки і Яна.
<laughs> І ще літачок якийсь.
Шикарне сочетання.
Тут ще якісь гармати. До речі, ми були в піцерії, того ми не поїдемо в Дубно, і ми вирішили заїхати в музей бойової слави.
Катя, закрий рот.
Залазимо в якийсь літак.
Хто там сидить? А.
І ми зараз в тому самольоті, якому я показувала, тут таке класненьке, скільки кнопочок. Да. І тут всяких різних кнопочок, вон, всякі такі, можна всякі таке. Коротше, всякі керувати. Все зараз. І ми зараз ще раз в той вертольот, який я вам показувала, залізли. Я не сідай.
Навіть точно не рушить.
І тут ми залізли в кабіну, бо там вже хлопці лазять по танках. Да. О, господи, і тут теж всякі різні кнопочки, це таке.
О, Боже!
Ой, яке облегчення.
Срати маю.
Тут всякі таке, я не розумію людей, які не пішли сюди. І от вони пожаліють, мені саме найбільше це запам'ятало. О, кстати, тут ще всяке таке є.
Офігеть!
Скільки кнопочок, правда? Тут класно, реально. І ладно.
Якби ще знаєш, що це за кнопочки.
<laughs> Да, якби ще знати, що це за кнопочки. Ну, то реально, і тут ще щось ззаді є. Ну, мені дуже сподобається. О, що?
Катя, що ти робиш?
Я хочу вилізти.
Воно що таке?
Все, я вилажу, Яна.
Почекай.
Добре, я тут тебе почекаю. Ну і трошечки.
Страшно?
А тут ще, кстати, можна щось виключати і включати. І ми зараз будемо залазити в цю штуку. Точніше, я можу взяти собі, щоб ти бачила, як я виглядаю в цьому кадрі, да.
Точно. Я.
5 секунд. І тут так класненько. О, господи, боже мой, що я сілась. Тут так класненько. Теж можна потрогати, але я вже не буду. Привіт! Добре. Яна, як мені злізти? Яна, потримай.
Де?
Зараз почекай, я закінчу.